Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви прететесь на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.
Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
І дітей ваших не буде кому помагати. Оцурайтеся, брат брата і дитини мати. Дим хмарою застуне сонце перед вами, і навіки проклянетеся своїми синами.
Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть премудрі, немудрі одурять, славних прадідів великі, правнуки погані, кола читаєте з усієї землі.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась.
Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, прочитайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті коми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми.
Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачте, що ось ваші ясновельможні гетьмани, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші ясновельможні пани. Чогось ви чвантитеся ви?
Сини сердешної України.
Що лучше ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чвантесь, з вас деруть ремінь.
А злі їх, бувало, літо було, може, чванище, що правду віру заступило, що синопом, трапезотом галушки варило. Правда, правда, най нас, а нам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить.
А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжям. А чиєю кров'ю? Ота земля напоєна, що картоплю родить.
Вам байдуже.
Вам байдуже, аби добра була для городу.
А чванте, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам синам передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точуть.
Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, як би їх забути.
Я отдав би веселого віку половину, отака то наша слава.
Слава Україні! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж се, брати мої, найменшого брата, хай мати посміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками і поцілуйте діточок своїх вольними устами. І забудеться давня срамотня година, і оживе добра слава.
Слава Україні!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю.